Шалом, це Славко. Що треба розуміти за минулу атаку Путіна? Перше, Путін хоче бути відразу як Іран та Ізраїль, таким само потужним, могутнім, ефективним, але не може. Ну, ви бачите, який з нього Іран вийшов, який з нього вийшов Ізраїль. Жалюгідне видовище. Я бачив одну ракету, як пролетіла над нами. Тут важить тренд, важна тенденція, чи буде він проводити такі атаки дронами вранці, вже при доброму освітленні далі. Єдиний військовий висновок, чи він сподівається на вичерпання протиракетної протиповітряної оборони України, а тут це вже стає атакою Трампа, розумієте? Атака Путіна завершується там, де він хоче бути так само могутнім, як Ізраїль чи Іран. І друге, чому у нас іще немає достатніх підтверджень, треба тренд відслідковувати. Чи будуть атаки денними, чи він полягає на те, що Трамп достатньо послабив протиповітряну і протиракетну оборону України. І друге, в якій мірі це атака Трампа. Ясно, що це атака Трампа теж, що Путін робить те, що зараз потрібно Трампу. Трамп сподівається, для чого всі ці удари, чому вони потрібні Трампові, чому він на них вперто не реагує, не через якусь відсутність людяності, а тому, що він сподівається, що ці атаки Путіна з повітря примусять Україну піддатися диктату Трампа і підписати мирну угоду зі здачею території. Ось що йому важить. Йому важить довести свою силу Україні. Якщо він може це довести, коли послабляє протиракетну і протиповітряну оборону України, він це буде робити. Власне, він це вже робив, він знайшов для цього привід. Трампові зручно гратися в полковода, як би це сказати, ну от Трамп сказав, Трамп зробив, ну вся оця от його старческа, ну маразм, власне, розумієте, це коротко треба, не треба характеризувати форму, треба за суть говорити. Весь його маразм, як він примазується до Ірану-іракського конфлікту, показує, що він теж хоче бути переможцем і обрав собі війну, в якій він хоче бути переможцем, куди він хоче давати зброю, кому він хоче допомагати. Все це ціну цього маразма Трампа Україна відчуває на собі. І треба сказати, що ціна ця прийнятна, на жаль, тому що вони можуть нас нищити, можуть руйнувати під'їзди. Який це військовий вплив має?
Наш уже друг Портніков каже, що населення побіжить. Куди москвороті побіжать з Києва? Поясніть мені. Цей атака по Києву — це так само, як у Київ занесли в міста Східної України, розумієте? Путін остаточно визначився. Він побачив міграційні процеси, він зрозумів, що Київ потроху і Бровари особливо стають, вибачте на слові, Харковом чи Донбасом, і є сенс бомбіть, тому що вата це привітає, розумієте? Це все дуже просто пояснити. Наслідком цієї атаки, з точки зору нормального цивілізованого народу, близько став би спалах ксенофобії. У нас ніякого спалаху ксенофобії не буде. Зараз ми вийдемо пити каву і побачимо мирно сидящих донбассеров і шнующих со своїм варварським акцентом вулицями Броварів. І це так жахливо, чесно сказати. От мене після кожної атаки ранить не те, що робить Путін, а ранить, що ця сволоч робить серед людей в нас, в цивілізованому суспільстві. Не буду приховувати свої реакції, наскільки вони неправильними не були, але в цій ситуації брехати я не можу. Трампа ми пересидимо, напевно. Путін подохне. А куди вся ця сволоч дінеться, розумієте?
За границу уедет.
Так, уедут они, Асенька. Сказав би я, куди їх. Ну, німці знали, що з цією публікою робити. На жаль, світ безповоротно змінився, і таке можна робити, навіть в Газі не вдається таке. Ну, що я можу сказати на все це? Ми це переживемо. Це не є ефективним, це свідчить за стан психіки Трампа, власне, за хворобливість, за слабкість. Ця атака — ознака слабкості Америки, не більше того.
Можно я тебе вопрос задам?
Да.
А мне вот интересно, почему Трамп дал приказ ну, напасть на Иран, да?
Не дал он приказ, а он провоцировал.
Но снабдил же.
Ну, да, а он повод. Це повод не озброювати Україну.
Ну вот слушай, а Иран же является другом России. Почему он нападает на друзей Путина?
Иран Не, ну а на кого они еще могут напасть? Ну почему не напасть на Иран? Иран просится, чтобы на него напасть. Маленькая беззащитная страна. А чтобы у нас было такое покрытие Западом, мы бы уже цивилизацию мировую уничтожили. Чтобы нас так вот покрывали, как Израиль. Я еще понимаю миролюбие Израиля, он занят своими вот этими, як бы це сказати, никому не нужными региональными разборками в надежде сохранить себя. Израиль не от тех себя сокращает. Поколение колбасной алии, розумієте, Израиль добьет колбасная алия из России, розумієте, никакие ни палестинцы, ни иранцы, ни хуситы, ни шиитские собаки даже не добьют Израиль. Израиль добьет и уже добивает колбасная алия, они обрусеют.
І це видно по поведінці Ізраїль. Ізраїль не скористався з війни свого. Ізраїль вже не вбачає ворога в Росії. Так що это уже конец Израилю, уже сталинские планы на Израиль исполнились. Так что какая нам разница? Ась пойми, это хто би там кого не победил, гірше від цього буде тільки Україні. Не зважайте на ці всі розклади, не втягуйтесь. У вас даже паспорта нет израильского, я уже не говорю, какое вам дело, у вас нет израильского паспорта, чего вы туда лезете? Хто би там кого не переміг в цій боротьбі нанайського мальчика, гірше буде Україні. Ми вже один з наслідків ірано-іракського і ізраїльсько-іранського конфлікту бачимо на вулицях Києва. Вже на нас вони отыграются обі сторони. Важить конфлікт тут, має значення тільки конфлікт тут. Тому що важить не кількість задіяних засобів, а значення цих засобів. Ви бачите, Трамп знову з G7. Трамп хоче чого? Щоб Україна здала території, щоб Путіна повернули в G8. І якщо він може цьому допомагати, він буде цьому допомагати, він цьому допомагає. Він заважає Заходові, навіть слабкі заходи проти РФ приймати. Він заважає Україні боронитися, бо нібито ці засоби ППО, ПРО потрібні будуть для захисту, сказав би, якого на Близькому Сході, але не буду впадати в ксенофобію. Коротше кажучи, ми це все переживемо, побачимо 22 червня, що буде, що, який бред переговорний викатить РФ і як на цей бред зреагує Трамп. Мені важить одне, наскільки Трамп перейшов на позиції Росії щодо пунктів мирної угоди і здачі Україною території. Важить насправді тільки це, а решта це все інформаційний шум, який, бачите, западає Асі в голову, так само, як западає в голови вам.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.